Всі харків'яни, які усвідомлюють, що мистецтво є культурною основою життя рідного міста, знають ім'я Юлії Ніколаєвської. Музикознавиця, педагог, просвітницька діячка, професорка Харківського національного університету мистецтв імені Івана Котляревського Юлія Ніколаєвська віддана своїй альма-матер багато років.
Університет мистецтв в місті Харкові – це дійсно заклад освіти і заклад культури, який має потужну історію. Я взагалі сюди приїхала в Харків і вступила до університету в 1993 році. І от відтоді, з студентства і до сьогодні я тут і навчалася, і працюю, і продовжую навчатися.
Професіоналізм Юлії засвідчує не тільки володіння словом, не тільки розуміння стратегічних шляхів розвитку сучасної культури, мистецтва і науки. У неї є справжня громадянська позиція. І саме це виокремило її серед іншої талановитої музикознавчої молоді нашого університету, і вона отримала запрошення стати проректором по творчій роботі та інноваційному розвитку ХНУМ імені Котляревського.
Юлія Ніколаєвська – авторка монографій та наукових статей, активна учасниця конференцій, симпозіумів, європейських форумів, організаторка вебінарів та проєктів за участю міжнародних експертів. Вона є редакторкою офіційного сайту університету, друкованих видань.
Юлія Вікторівна була лідером усіх починань, я би сказала, його креативним менеджером. Не тільки власної наукової стезі, коли їздили конференціями Європи від Ріги до Даугавпілс, до Ріміні, що в Італії, не тільки видала докторську монографію Homo Interpretatus в музичному мистецтві 20-21 століття, в якому вона підвела практичні результати діяльності всієї кафедри під назвою, яка обґрунтована як інтерпретативна теорія музичної комунікації. До речі, саме ці два ключових слова комунікації і стратегія зараз з'явилися в новій назві нашого міністерства.
Як ведуча численних концертних програм, тематичних вечорів, радіопередач «Говорити, грати, співати», як кураторка проєктів на базі Харківської філармонії «Емпреза», «Піано», «Імена», як членкиня оргкомітетів музичних конкурсів, Юлія Ніколаєвська завжди ділилась своїми знаннями та досвідом у галузі історії та теорії музики, долучаючи широкий загал харків'ян до унікальних культурних досягнень нашої цивілізації.
Харківська теоретична школа дуже славиться своїми викладачами, своїми представниками теоретичної музичної саме школи. І одним із представників такої школи є Юлія Ніколаєвська, яка працює в Харківському національному університеті мистецтв. І мені дуже приємно, що саме вона почала опікуватися дитячою філармонією, дітьми. І в цих проєктах, звичайно, приймають участь учні Харківського державного музичного ліцею.
Початок повномасштабного вторгнення загарбників-рашистів в Україну став для всіх діячів культури таким же шоком, як і для всіх українців.
Коли розпочалася війна, це був такий для нас жахливий досвід з того приводу, що кожен мав визначитися, що він буде робити зараз. Юля зайняла, як на мене, тоді унікальну позицію, бо вона була серед тих людей, хто свідомо сказав, що ні, ми не будемо ставати на паузу, ми будемо робити.
Юлія Ніколаєвська прийняла доленосне рішення. Вона залишається в Харкові і продовжує працювати.
Свою незламність продемонстрував університет мистецтв, але ми показуємо всьому світові, що ми продовжуємо розвиватись, продовжуємо вивчати нове, вивчати свою культуру, свої традиції і презентувати їх якомога повніше.
Рашисти понівечили вибуховою хвилею будівлю університету. Вікна було потрощено, дах пошкоджено. Десятки коштовних роялей буквально померли від тривалого впливу мінусових температур.
Ті музиканти, котрі приїхали, транспорту ж не було, то хтось приїхав на таксі, хтось прийшов пішки, хтось приїхав велосипедом. От Юля тоді, я знаю, переміщалася містом велосипедом, це окрема така історія, музикознавець на велосипеді.
Донька Юлії, Маша, згадує про рішення мами залишитись у Харкові попри вибухи та обстріли.
Насправді ми не розуміли тоді, чому вона не їде з нами.
Ми її питали: "Мамо, дивись", тобто вона проводжала нас на вокзал, плакала, це були ці там, де кадри, там, де купа людей на пероні, тобто це такий прям був дуже складний, напевно, один з найскладніших моментів в нашому житті. Але мама казала: "Тут мій дім, і я не хочу його лишати. Я маю тут чим займатися, я бачу свою роль в Харкові, бачу свою роль саме от в житті і просвітництві в якомусь, і в допомозі людям, тому, власне кажучи, цим не можна не пишатися".
Роль ЮЛІЇ НІКОЛАЄВСЬКОЇ у житті Харкова під час війни є знаковою і дуже важливою.
Було проведено в тому форматі, в якому було можливо, фестиваль Харків Music Fest, і це завдяки Юлі, завдяки її особистому вибору. Почали вони грати спочатку в метро, і потім поступово-поступово цей досвід розширювався, і це було дуже важливо.
Ми командою вирішили все-таки зробити таке символічне відкриття фестивалю в Харківській підземці. Чесно кажучи, це тоді не вкладалося в голові.
Той концерт, який був дуже маленький, туди прийшли люди, які жили в метро на той момент. І я от назавжди запам'ятала ту синергію, яку ми відчули всі разом після концерту. Тому що я пам'ятаю, як співробітниця метро, вона підійшла і сказала: знаєте, я зрозуміла, що ми переможемо, тому що ця музика, вона нас об'єднала.
Ключовою стала роль ЮЛІЇ НІКОЛАЄВСЬКОЇ у проведенні фестивалю «П'ятий Харків».
Я навіть розробила такий курс і прочитала його в Українському вільному університеті, який називається «Харків сьоме око Бога. Музична історія, мистецька історія від Сковороди до Жадана». І, власне, я цю історію якраз наклала на ідею Шевельова про 5 Харковів. І, тобто від першого до п'ятого, яка була його мрія. Він казав, що Харків колись стане духовою столицею України.
Попри важкі випробування воєнного часу, у Харкові продовжуються виступи дитячої філармонії.
Під час війни ми всі потребуємо тепла, ми потребуємо творчості, ми потребуємо спілкування особливо, і ми потребуємо спілкування наживо, творчого спілкування. І саме діти потребують такого спілкування наживо, ну, найбільше, ніж всі інші, ніж дорослі, звичайно.
Юля багато робить для того, щоб це було не закрито, не локально. Важливо, що це знають харків'яні, і важливо, що ми це знаємо, і ми в цьому маємо можливість, і тут я хочу там з великого жити. Да? Не виживати, а жити.
Юля дійсно випромінює жагу до життя, позитивну енергію, оптимізм.
Я її просто захоплююсь і захоплювалась завжди, бо це відома людина в такому мистецькому просторі Харкова, і не тільки Харкова, і України. Вона як центр такий, як магніт, яка притягує до себе своєю харизмою.
Юлія Ніколаєвська на кожному концерті запрошує слухачів до дивовижної подорожі у світ, де народжується музика, творчі долі композиторів і виконавців, епохи, до яких вони належали, завдяки розповідям Юлії оживають, торкаються людських сердець, зцілюючи їх і даруючи надію на перемогу світла.
Вона завжди так зможе до себе розташувати глядача, що ти не можеш відірватися від її розповідей про мистецтво, про композиторів, про музику і так далі. І це все, звісно, в наш час, в нелегкий час, це все дуже потрібно нам.
У 2022 році Юлія Ніколаєвська ініціювала створення Центру арт-терапевтичної допомоги, запросивши до Харкова доктора Едінбурзького університету Найджела Осборна.
Зустріч з Найджелом Осборном, музикотерапевтом з Шотландії, вона мене надихнула просто на те, що ми дійсно маємо увести такий курс. І ми його після нетривалого навчання у Найджела, ми його увели у нашу програму. Більше того, ми зробили цей курс разом з Українським католицьким університетом.
Найджел Осборн, він для мене уявляється як такий чарівник, він виглядає як чарівник. І те, що він пропонує для дітей, для батьків, для фахівців, які задіяні у цьому процесі, це така модель, яка біопсихосоціальна. Це відома модель, яка він саме пропонує використовувати на основі музиці.
До проєкту з музикальної терапії Юлія Ніколаєвська долучила молодих волонтерів з університету.
Саме система біопсихосоціальна Найджела Осборна, яку він нам запропонував для розуміння музичної терапії, дозволяє мені максимально широко поглянути на ефект, який ми бачимо на дітях. З біологічної точки зору, саме у лікарні ми можемо побачити результат також і завдяки обслідуванням, які вони проходять.
Юлія Ніколаєвська реалізує свої проєкти не тільки в Харкові.
Те, що Юля робить з того, що презентації в інших містах, коли ми взяли участь в фестивалі в Івано-Франковське, те, що вона допомагає з колабораціями з Києвом, те, що музика наших композиторів звучить у Львові, те, що вийшло друком стаття її авторства у німецькій пресі, де написано, що ми тут робимо. От мені здається, що це формує такий позитивний образ країни.
Юлія Ніколаєвська є амбасадоркою української культури в світі.
Наша культура, українська культура, вона, власне, знаходиться в Європі, в світі. Тобто ми не окремо, ну, власне, ми не окремо знаходимося. І тим більше, коли ми зараз торуємо той шлях до Європи знову, тобто ми його відновлюємо. Він, власне, завжди був.
Юлія наводить приклад діяльності українського музиканта і педагога Іллі Слатіна.
Ми тут можемо згадати, до речі, Іллю Слатіна, який, власне, тут начебто і почав формувати освіту і взагалі музичну культуру. Але як він її почав формувати? Він її почав формувати, залучаючи до Харкова людей, які навчались у Європі. Тому музичне мистецтво, музична освіта Харкова, вона спочатку свого якраз європейська. І люди, митці, які тут навчались, вони також потім їхали і там вже влаштовували свої долі, і не тільки, і впливали на культуру інших міст і навіть країн.
Юлія Ніколаєвська згадує візит до Харкова всесвітньо відомого американського історика Тімоті Снайдера, який вболіває за перемогу України.
Він сказав, що тут відбувається щось дуже швидко і дуже важливе для того, щоб це зрозуміти всьому світові. Світ до того може йти роками, десятиріччями, а тут воно вже відбудеться. Дуже важливо для мене, щоб і всі харківці розуміли свою місію. Ця місія в тому, щоб вбирати в себе культуру інших, але потім трансформувати це в своє і віддавати.
Віддавати – життєве гасло Юлії Ніколаєвської. Свої здібності, таланти, ідеї, почуття – все дарувати іншим. Її місія – приклад служіння вічним цінностям людства, цінностям, які сьогодні відстоює Україна.